Рівненська територіальна громада продовжує працювати над створенням безбар'єрного простору у місті. Аби обговорити стратегію розвитку Рівного за шістьма напрямками безбар'єрності, ініціювали депутатський день, запросивши представників міської влади та урбаністів.
З якими проблемами зіткнулися, перш за все, те, що ми не знаємо, у нас немає даних. Щоб вирішити якусь проблему, нам треба зібрати дані. У нас взагалі відсутні дані по тому, скільки в нас доступних будівель, який стан доступності, що в нас є з громадськими просторами, вулицями, з транспортною інфраструктурою.
Саме так коментує наявну доступність до усіх об'єктів фізичного оточення архітектор та урбаніст Сергій Ковальчук. Окрім цього, є ще 5 напрямків: цифрова, громадянська, освітня, економічна та інформаційна безбар'єрності, які, зі слів ініціаторів, також є важливими і потребують уваги. Такий простір планують реалізувати до 2030 року. Кожна людина, незалежно від свого фізичного стану та можливостей, повинна мати рівний доступ до усіх сфер життя. Саме так коментують створення безбар'єрного простору у міській раді.
Сьогодні ми це все презентували, показали, як це все воно буде дієво насправді. І сьогодні ми готуємо сам проєкт рішення, який буде оприлюднений, буде йти на сесії міської ради. Тобто він буде спочатку проходити профільні комісії, і тоді депутати, я думаю, на сесії одноголосно приймуть нашу стратегію безбар'єрності. І ми першими цю стратегію маємо затвердити, я думаю, що ми будемо першими так само по безбар'єрності. Нам тоді дасть можливість багато в чому приймати участь і донорів так само, і меценатів, ті, які будуть долучатися.
У міській раді наголошують, що головною метою є забезпечити рівні можливості для кожного члена нашої громади, особливо для ветеранів, людей похилого віку та маломобільних громадян. Артем Височин, В'ячеслав Мельник, випуск новин.